Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Своїм життям, стражданням, смертю і воскресінням Христос дав свободу людині. Він визволив нас від вини за гріхи, заплативши за це своїм життям на Голгофі. Однак свобода, яку Христос хоче дати нам, пов'язана не тільки з нашим минулим. Він і сьогодні хоче звільнити нас від влади гріха. Він бажає зробити це через постійну присутність Святого Духа, що освячує нашу волю і скеровує нас до життя перемоги над спокусами. Багато щирих християн проповідують і з легкістю приймають свободу від вини за минулі гріхи, але вони не готові прийняти свободу від влади, котру сьогодні має над ними почуття вини. Проповідувати прощення, не проповідуючи перемогу над гріхом, значить проповідувати неповне Євангеліє. У посланні до Галат в п'ятому розділі апостол Павло пише: «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному». У цьому вірші йдеться про те, що багато хто із галатів вірили в благодать Христа і приймали запропоноване Христом спасіння від покарання за гріхи. Але вони використовували це, аби заявити, оскільки Христос визволив їх, вони більше не мають потреби в заповідях. Через це вони стали рабами тіла, низьких пристрастей і помислів. Не можна змішувати свободу з розпустою. Істинна любов до Бога веде кожного до того, щоби зрозуміти і виконувати волю Божу, висловлену в Його Слові. Божі любов і благодать не звільняють людину від вірності і послуху Йому. Свобода, про яку говорить апостол Павло, є свободою від рабства гріха. Коли Христос входить у життя людини, то звільняє її від вини або, іншими словами, прощає і виправдовує. Живучи в союзі із Христом, людина звільняється від влади гріха. Але Господь не зупиняється на цьому. Христос обіцяє, коли Він повернеться, ми будемо повністю звільнені від гріха. Свобода, яку дає нам Христос, не має нічого спільного з нашим минулим. Вона пов'язана з нашим теперішнім і майбутнім. Це повна свобода. І той, хто відчув всі благословення від щоденного єднання із Христом, зміг пізнати також і диво щоденних перемог.
Ось так Бог хоче відтворити у нас риси Ісуса Христа. Сьогодні перед вами новий день, сповнений турбот. Ви вільні, вільні від страху, вільні від минулого, від комплексів ви також вільні, для того, щоб перемагати. Скористайтесь даною вам свободою. Саме про це хочу разом з вами помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас, своє творіння, людей, яких створив на свій образ і подобу, наділив повною свободою. Ти простив, Господи, наші минулі гріхи і даруєш нам право вибору робити вибір свій щодня. Ми вдячні Тобі, Господи, за Твоє святе Слово, яке нас настановлює, як нам жити у нашому житті. Благослови сьогоднішній день і допоможи, Господи, зробити наш вибір Тобі на славу. Благослови наших телеглядачів і всі ті справи, які будуть перед ними сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. Щасливого вам дня!